Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Дивіться, скільки сонця у мене. З чорною вставкою худі. Я надіюсь, ви бачили це відео. Мені дивно стало, що ніхто не запитав мене, я там назвала його, що шила для онука, а буде носить донька. Я думала, що буде цікаво, по якій причині, чому так сталося. А, ну, зараз я відповім, якщо в кого й виникало запитання, може, посоромились чи думали, мене чим-то образить. Е, по якій причині? Ці худі я куп... ще, мабуть, весною, літом ці тканини в мене появилися, і хлопці тут у мене були, і я їх запитала, будете носити такі? Вони сказали, будемо. Ну, прийшов час, я їм пошила чорні брюки, вони вже носять тижнів два чи три. І я від себе вирішила е, прикрасити. І на худі, щоб була чорне, щось чорне. От я зробила оці вставки. Ну і шнурочок теж чорненький, манжети на рукавах. І що ви думаєте? Не захотів Тарас носить. Ну як? Він сказав, мені так не подобається з чорним. Вікторія умовляла. Ні. Я говорю, а ще вона сказала, мама, не цікаві у нас хлопці, а мені подобається. Я говорю, будеш носити ти. Вона з задоволенням. Тепер мені прийдеться чорні брюки їй шить, щоб був такий костюм. От. А хлопцям я шила чисто жовті, так як вони хотіли. Тільки Назар, я знала, він заздалегідь мене попередив, що він любить, коли на замочку. Тарас сказав, ні, мені не треба. Ось, ось така історія з моїми жовтими худями. Отак вони відмовилися. Ну, я не знаю, як Назар, ну Тарас категорично сказав, ні, я не хочу, мені не подобається. Так що доці повезло, у неї <laughs> ще одне худі. Правда, це ще я буду шити друге, от, і зовсім іншої тканини. Ну, Прибавилось їй. На ці, на капюшони я шнурки не робила, тут вони ніколи їх не затягують, і вони такі, я не скажу, що сильно великі, особливо на цій, де заход там, запах. От, тут, де замочок, тут цього я не змогла зробити. От, а там, ну, вони будуть прикривати голову, вони не зашнуровують, не затягують. Через те я й не носила. Тут я робила чорний шнурочок чисто декоративно. От. Мені здавалося, що це закінчений такий образ. Ось що хотілося мені сказати, так що не соромтеся, задавайте запитання, <laughs> щось е, підказуйте мені. От, може, щось вам не подобається, чи подобається, чи це все е, зовсім, ну, я би сказала, що це нормально. Ось. Так що я сьогодні ось закінчила оце справа на замку. Вчора це ще не прасувала. От, і готова на Різдво подарувати їх своїм рідним, своїм близьким. Робіть і ви своїми руками подарунки. До нових зустрічей, пишіть. Я ще буду щось показувати. Те, що шить. Я вже багато пошила, вже, мені здається, п'ятнадцять одиниць. Ну, якщо я костюм шила, то я рахувала і верх, і низ, піжама, і верх, і низ. От, ну, і ще у мене в роботі буде вже менше, звичайно, але ще будуть вироби. Так що до нових зустрічей, пока-пока. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, тихого. До побачення!